Бонжерно, дорогенькі, небінарне Євробачення з небінарним поглядом? Хто такий Немо? Який як мультик, тільки в пошуках особистості. Народ, головна тема всіх, хто хоч трохи говорить цього місяця про шоу-бізнес, це, звісно, Євробачення. Наші зайняли третє почесне місце, з чим ми їх і вітаємо. Але натомість перше місце зайняла Швейцарія. Артиста, що представляв країну переможця, звати Немо Меттлер. І, судячи з однієї заяви його в дві тисячі двадцять третьому році в лютому, тут треба ще розібратися – переможця чи переможниці, чи небінарна особистість. А, я зрозумів, тут тупо все залежить від його настрою. Коли Пе Ем Ес, то хлопчик, коли в нього ці дні, то теж хлопчик, коли пивця з друзями ляпнути, то також хлопчик. Тому що бути толерантним буду називати його просто Немо. Я особисто ніц не знав про нього і навіть ніколи не чув, тому і вирішив розібратися, він чи вона, чи вони. Бо, як зараз кажуть, гей, малий, скажи малому, як там правильно Немо називати? М? Якийсь дуже талановитий ноунейм чи просто суперзірка Швейцарії, яку кожна собака знає. Почнемо з пісні, з якою співак виступав на пісенному конкурсі. Вона називається Code, яка, до речі, дропнулась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року з приводу кліпа. І якщо подивитися, то можна зрозуміти, що це маленька демка виступу на Євробаченні. І, до речі, його подивилося сто двадцять сім тисяч на другий день після пісенного конкурсу. Короткий синопсис. Немо ходить по вагонах, змінюючи образи. Він там і провідник, і жінка в платі, і, і тільки курочки копченої з яйцями не вистачає до повного образу. І в гламурній рожевій панамі, ну, нібито такий гламурний калуш. І навіть балерина в пачці, який, ну, типу, танцює. Там навіть штори на вікнах у вагонах були. Тому беремо за висновок, що знімали в потязі Укрзалізниці Київ-Івано-Франківськ. Тепер трохи про кар'єру. Почав ще з дві тисячі п'ятнадцятого року з альбомом Clownfish. І з усім таким чудом він був аж на дев'яносто п'ятому місці в усіх чартах Швейцарії. А якщо врахувати, що місць там було сто, то, м'яко кажучи, не зайшов. Ну а вгору цю небінарну персону копняком підняв його сингл у дві тисячі сімнадцятому році під назвою «Ду». Ну а далі все як по Кончіті Вюрст. Своя спільнота проштовхнула його на нацвідборі, і тут вуаля, він вже на сцені Євробачення. Я думаю, тут спрацювала не винятковість і унікальність звучання і картини всієї цієї пісні, а вже досить відома нам толерантність і певний термін. Давно не вигравали артисти ел ге бе те. Сердючка після цього Євробачення готова до всього. Вже начистила свою зірку, надула груди і вже готова вриватися на наступний рік. Як людина вічлива, вітаю Немо. А як ви вважаєте, заслужено Немо отримав перемогу чи ні? Чи все-таки свої підтягнули? Пишіть в коментарях.